24-та механізована бригада, наша львівська, запросила в п'ятницю родичів загиблих героїв по Львівщині, щоб вручити їм ось такі відзнаки. Це називається Орден Хреста, вірніше, Хрест Героя. Хрест Героя. І в нас було декілька родин. Я бачив там з Зашави Василя Ващишина були родичі, бачив з Ланівки Івана Мартича родичі, по-моєму, ще хтось був, бо там було всіх понад 50 осіб. І так, по ходу, як вітали, мене запросили туди як представника громади, від якої загинув герой Угловий Юрій Миколайович. Угловий Юрій Миколайович, він сам родом з Сєвєродонецька, 69-го року народження. Коли він переїхав до нас як внутрішньо переміщений, проживав у гуртожитку училища номер 8. Недовго він був, він відразу пішов на війну. У нас немає даних про його родичів, і тому я поїхав як міський голова забрати цю нагороду, яку планую передати у наш меморіал національно-визвольних змагань. Не знаю, чи підтверджується такий факт, бо зі слів мешканців, співмешканців, які були в гуртожитку, вони десь на похоронах говорили таку річ, що нібито у нього є два сини, але один син залишився жити в Криму, а другий син воює, на превеликий жаль, за Росію, чи за ДНР, чи за ЛНР. Оцих даних у нас нема. І тому, оскільки немає підтверджень, що є хтось з його рідних і близьких, ми забрали цю нагороду як для внутрішньо переміщеного, який планував залишитися у нас в місті Стрию, і тому передамо її в музей, наш меморіал національно-визвольних змагань.